В Україну прийшла снігова погода. У неділю вдень місцями рівень снігового покриву може сягнути десять-тридцять сантиметрів. Зараз ми вам все розповімо. Так, згідно з прогнозом синоптиків, вранці в неділю, сьомого січня, найсильніші снігопади очікуються в Західній Україні та на Донеччині. Також сніжитиме у Дніпропетровській та Кіровоградській областях. До сімнадцятої години найбільш сніжна погода прогнозується на Вінниччині та Тернопільщині, а також у південних та південно-східних областях, місцями крижаний дощ. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Пізно ввечері неділі о двадцять третій нуль нуль сніговий фронт охопить Чернівецьку, Вінницьку, Черкаську, Кіровоградську, Дніпропетровську та Донецьку області. На півдні крижаний дощ. За даними Укргідрометцентру, опадів сьомого січня не буде лише у Сумській, Чернігівській, Київській та Житомирській областях. В інших регіонах сніг або дощ, або сніг з дощем. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!